Вітаю в етері випуск новин, у студії Віктор Раду. У М В С розповіли про останні обстріли російських військових. Ворог атакував цивільні об'єкти в чотирьох областях. З артилерії вдарили по селу Пожня в Сумській області. Унаслідок ворожої атаки загинув шістнадцятирічний хлопець. А в Бериславі Херсонської області смертельні поранення отримав тринадцятирічний хлопчик. Ще один молодий чоловік унаслідок ворожого обстрілу загинув під завалами свого будинку.
На світанку війська Р Ф вдарили з авіації по Бериславу. Внаслідок вибухів під завалами власного будинку загинув сорокадворічний місцевий мешканець. Пошкоджено гаражі та приватні будинки. Увечері армія Р Ф здійснила артилерійський обстріл міста. Від ворожого снаряда на вулиці загинув тринадцятирічний підліток. Поранено двох чоловіків. Ворог також завдавав авіаударів по Ольгівці, пошкоджено шість приватних будинків, зруйновано ліцей і поранено сімдесятичотирирічну жінку. З лівого берега Дніпра російські військові обстріляли житлові квартали Херсона. Пошкоджень і руйнувань зазнали приватні та багатоквартирні будинки в прибережній зоні, в центрі, Корабельному та Дніпровському районах, повідомили в поліції Херсонської області.
В Україні набув чинності оновлений закон, що збільшує терміни безперервного перебування військовослужбовців на лікуванні. Йдеться про закон посилення соціального захисту українських військових, поліцейських та деяких інших осіб.
Українським військовим продовжили час перебування на лікуванні. Відтепер, після отримання поранення, контузії, травми чи каліцтва, військовослужбовці мають право перебувати у медзакладах та у відпустці по реабілітації від одного тижня до чотирьох місяців поспіль. На загальний час лікування за кордоном відведено більше часу, включаючи період переміщення з однієї іноземної установи в іншу та час очікування між плановими хірургічними втручаннями – максимум дванадцять місяців. Додамо, що відпустка надається без урахування часу, необхідного для проїзду у межах України. На дорогу до місця проведення відпустки та у зворотному напрямку у військових не більше двох діб в один кінець. Йдеться в документі з новою редакцією. Крім того, за весь період лікування та перебування на реабілітації військовослужбовцям З С У зберігається грошове та матеріальне забезпечення.
Спорт – це не тільки результати здоров'я, а також спілкування з однодумцями та однолітками, приклад чемпіонів, уміння долати перешкоди. З метою підтримки і мотивації на досягнення наймолодших мешканців Одеси на стадіоні «Чорноморець» провели відкритий урок футболу для дітей з родин вимушених переселенців та родин захисників України.
Для дітей сьогодні, як і завжди, важлива гра, важливе спілкування з однолітками. На стадіоні «Чорноморець» майже сімдесят дітей, хлопчики і дівчатка із сімей переселенців і родин військових зібралися на відкритий урок футболу, організований Одеською обласною футбольною асоціацією. Ініціатор цього соціального проекту – Українська асоціація футболу, яка намагається надати психосоціальну підтримку дітям військових, внутрішньо переміщених осіб, дітям, постраждалим від війни.
Херсон Почали обстрілювати, і ми приїхали в Одесу. А тут я пішов в команду «Чорноморець». Як команда ми виступали в, в Львові, Вінниці, ну і все. Ну і область. Я воротар.
Не тільки змагання з футболу підготували організатори. На величезному полі розмістилися цілих шість майданчиків з безпеки в умовах війни, зі здорового способу життя, з інклюзивних тренувань та багато спортивних ігор. Усе для того, аби об'єдналися і поспілкувалися діти, які залишили рідні домівки в грохоті війни, і місцеві одеські діти. Тобто те, що психологи називають соціальна інтеграція, а діти звуть дружбою.
Херсон обстрілювали, і мама там допомагала. Бабуся нам сказала, що треба виїжджати, тому що в нас би вже все забрало маму. Руські, вони забирали хто волонтерам, там, хто допомагав всім українським бабушкам. І вони говорили, що хто, ну, типу, буде допомагати, тих буде забирати на плен. В Одесі дуже кльово почуваю, друзі, гуляємо, футбол, дуже прикольна команда, атмосфера.
Кирило вже сім років займається футболом. Він одесит, і для нього юні переселенці з Херсону вже стали друзями, одна команда.
Мы сразу же их приняли в команду хорошо, они сразу же влились, и мы одна семья, и всех новеньких принимаем. Вот. Это потому что мы Черноморец, Черноморец — это семья. Для меня этот стадион знаком, я выходил тут уже против «Динамо» и «Шахтера», ну, мы выводили команду.
Юлія, волонтерка з Херсону, коли стало зрозумілим, що потрібно приїжджати з двома дітьми, обрала Одесу, а не закордонні міста.
Ми раніше займалися футболом ще в Херсоні, і дуже було складно виїжджати кудись за кордон, тому що я не знала, чи буде там розвиток для мого сина. Тому саме обрали Одесу. Це рідна українська мова, тому мовного бар'єру не існувало у спілкуванні з тренером та іншими дітками. Також тут чудові тренування, я бачу, що мій син росте, і це головне, адже його мрія – це грати за збірну.
Важливо, щоб діти, хто був вимушено, вимушений переїхати з, зі своїх домівок, де зараз точиться війна, вони щоб могли себе відчувати як вдома. І саме з місцевими дітьми вони будуть також, знаєте, як разом дружити, спілкуватись, грати, і все це ми через гру переносимо.
У відкритому уроку футболу також взяли участь діти з особливими потребами, які страждають на розлад розвитку нервової системи, розлад мовлення тощо. Усі знайшли тут спортивний прихисток.
В рамках проєкту «Відкриті уроки футболу» діти взяли участь у різних активностях на центральному футбольному полі міста на стадіоні «Чорноморець». Для того, аби проєкт спрацював, об'єднали зусилля спортсмени, волонтери та благодійні організації.
Допомогли провести захід волонтери, які є професійними дитячими тренерами і спеціально готувалися для проведення відкритого уроку футболу. А ще до заходу приєдналися представники Де Ес Ен Ес і Національної поліції, які навчали навичкам безпекової поведінки. Адже і діти переселенців, і одеські діти вже знають, що поряд війна. Брата і сестричку, десятирічного Савеля і восьмирічну Стефанію на стадіон привела бабуся. Мама дітей працює, а тато захищає Україну на фронті.
Наш папа на войне ихний, поэтому мы сегодня пришли э, развлечь детей, потому что в такой обстановке они мало имеют развлечений. Во-первых, погода, настроение им поднять, развлечь и показать, что у детей есть интересы даже в это тяжелое время.
Стефанія донедавна займалася балетом, але захоплення брата футболом передалося і їй. І тренер навіть вбачає перспективу у дівчинці і взагалі у жіночому футболі.
Ну, мне, мне тут нравится. Нам еще форму подарили. Відкрито уроки футболу.
Благодійні фонди також приєдналися до заходу і привели дівчаток і хлопців, якими опікуються, на масштабний спортивний урок.
Зібрали сьогодні одинадцять діток В П О, які займаються в нашому дитячому центрі, будуть приймати активну участь в заходах сьогодні на стадіоні. Я вже бачу ці усмішки, я бачу захват, діти задоволені, батьки задоволені. Це чудово, така колаборація.
В Одесу переселилося Луганське обласне відділення Олімпійської академії України. І його представники також взяли участь з дітьми в заході.
Те же дети, только, наверное, с, с большей такой душевной травмой, я думаю, потому что любой ребенок, э, как переживший то, что пережили мы на Луганщине, конечно, это осталось в его и памяти, и в душе, и все равно присутствует как бы по жизни. А так, дети как дети. Главное им подарить максимум положительных эмоций, как сегодня вот приготовили организаторы этого прекрасного такого мероприятия.
На відкритому уроку футболу емоцій було чимало. Навіть дівчаткам, які вперше вийшли один на один з професійним воротарем, вдалося забити свій гол.
Понад шість тисяч дітей з особливими освітніми потребами здобувають знання в навчальних закладах Одеської області. Цьогоріч для зменшення проявів тривожності в особливих підопічних у спеццентрах фахівці працюють у напрямах вироблення у дітей навичок реагування в надзвичайних ситуаціях. Про розвиток інклюзивного навчання та системи підтримки дітей на Одещині розповів очільник обласного профільного департаменту Олександр Лончак.
Незважаючи на воєнний стан, зростає кількість класів, у яких навчаються учні з особливими освітніми потребами, говорить очільник обласного профільного департаменту Олександр Лончак. Наразі в Одеському регіоні функціонує майже дві тисячі класів з інклюзивним навчанням. У закладах дошкільної освіти створено більше трьох сотень інклюзивних груп. А стосовно професійно-технічної освіти, то шістдесят вісім особливих підлітків здобувають у них знання.
Професії і сільськогосподарського напряму, сфери послуг, громадського харчування, ай ті. Для супроводу освітнього процесу під час інклюзивного навчання залучено понад дві тисячі асистентів-вчителів.
Мережа інклюзивно-ресурсних центрів Одеської області є однією з найбільших в Україні. Зараз функціонує сорок таких закладів. Окрім безпосередньо виконання своїх завдань і надання послуг, вони стали осередками психологічної допомоги як для дітей, так і для батьків. А наразі реалізується і новий проєкт зі створення безбар'єрного середовища.
Це мобільний інклюзивно-ресурсний центр. Для послуг населення десять спеціальних, дев'ять спеціальних машин. Це справжні переїзні кабінети, які оснащені обладнанням, дидактичними матеріалами для роботи логопеда, психолога, дефектолога, для проведення корекційної роботи, проведення комплексної психолого-педагогічної оцінки та діагностування дітей з особливими освітніми потребами. Ці дев'ять спеціальних автомобілів передані до районів, до інклюзивно-ресурсних центрів стосовно підтримки інклюзивної освіти. Хочу відзначити, що на сьогоднішній день Маяківський, Подільський, Саф'янівський та Доброславський інклюзивно-ресурсний центр активно та успішно реалізують зазначений проєкт.
З вересня посилена увага в інклюзивно-ресурсних центрах приділяється ментальному здоров'ю. Не тільки фізична і психологічна безпека, а й вироблення у дітей навичок реагування у надзвичайних ситуаціях. Для зменшення проявів тривожності і втоми функціонують зони психологічного розвантаження, ресурсні кімнати та ігрові простори.
Одеська область обрана одним з пілотних регіонів, де вперше будуть імплементовані всі елементи безпекової концепції. На сьогоднішній день даний проєкт буде реалізовано на території Балтської та Овідіопольської громади. На сьогоднішній день фахівці інклюзивно-ресурсних центрів є активними учасниками проєкту, що реалізується в області з питань раннього втручання. Особливо це важливо для координації роботи з сім'ями, що виховують дитину раннього віку з особливими освітніми потребами, чи групи ризику з територій, де не вистачає профільних фахівців.
Однією з проблем є нестача спеціалістів з корекційною освітою, які можуть якісно та ефективно працювати з дітьми з особливими фізичними потребами. Очільник обласного департаменту освіти і науки повідомив, які саме педагоги потрібні і кого готові працевлаштувати.
В першу чергу реабілітологи, олігофренопедагоги, тифлопедагоги, сурдопедагоги для надання дітям з особливими освітніми потребами додаткових корекційно-розвиткових занять.
Тому, користуючись нагодою, я звертаюся і до випускників закладів загальносередньої освіти, котрі будуть обирати заклад вищої освіти, в який будуть вступати, аби вони планували вступ саме на такі спеціальності. Також ми можемо працевлаштувати осіб, внутрішньо переміщених осіб, котрі мають відповідну освіту, тож, будь ласка, звертайтеся до Департаменту освіти і науки.
Усі послуги в інклюзивно-ресурсних центрах надаються на безоплатній основі. Планується, що їхня мережа в Одеському регіоні і надалі буде розширюватися.
Смертельні розваги на залізниці – тема, яка, на жаль, є актуальною в Одесі і сьогодні. Лише за останній тиждень у місті сталося кілька інцидентів за участю підлітків. Школярі, бажаючи зробити селфі для мережі на даху потяга, отримали удар струмом. Один з них загинув на місці. Лікарі опікового відділення вкотре нагадали про архіважливість основних правил безпеки та про екстрені дії у разі отримання опікової травми.
Нещодавно в Одесі сталася чергова трагедія. дванадцятирічний Микита заліз на дах вагона та отримав удар струмом. Хлопця доправили до реанімації. шістдесят п'ять відсотків його тіла постраждало внаслідок опіку. Підліток перебуває у реанімації вже понад два тижні. Однак це ще далеко не кінець. Хлопця чекає пересадка шкіри та тривала реабілітація. Але навіть на цьому етапі вже помітні перші результати лікування.
Более-менее в нормальное состояние, это у него э, правый бок, э, ножка, ручка уже полностью рабочая, левая сторона немножко тяжелая, еще предстоит нам, ну, операции, конечно, и реабилитация очень долго. Но мы станем на ноги, врачи молодцы. Огромное им всем спасибо, всему персоналу.
Лікарі зазначають, такий випадок, на жаль, не рідкість. Щороку діти і підлітки наражають себе на величезну небезпеку, коли піднімаються на вагони, локомотиви, огорожі, мости та інші залізничні об'єкти.
Наверное, дети даже не подозревают, там двадцать пять тысяч вольт. И в- при контакте даже от вол- вот, с волосами или мобильный взял, э, происходит вспышка вольтовой дуги. И дети получают, а дети это подростки, как правило, двенадцать семнадцать лет, бывает двадцатилетние, вспышка, э, получают ши- шестьдесят процентов минимум. И восемьдесят, и девяносто, и сто процентов ожогов. Очень многие погибают там же, на крыше. И сколько мы не говорим, мы вот каждый год у нас примерно десять-пятнадцать э, таких вот подростков попадает в селфи. шестьдесят процентов это уже сверхкритические ожоги. И мы боремся за каждый час жизни.
Проте найбільше охочих зробити такі небезпечні селфі на вагоні потяга лікарі фіксували ще в доковідний час, у день гумору та сміху, першого квітня.
Приезжали на Юморину. Естественно, в- Веселье, где-то алкоголь был. Вечером, как правило, десять-одиннадцать часов, когда поезд отправляется обратно, обязательно надо было вылезти на вагон, сделать напоследок фотографию. И чем заканчивалось? В лучшем случае ожоговой реанимацией. Это в лучшем случае. Как, это было просто ста- это каждый год. Мы просто, мы просто уже ж- мы ожидали эти, эти поступления, мы были готовы к ним.
Найчастішою причиною опіків у дітей є побутові травми від кип'ятку, полум'я, рідше контактні та хімічні опіки. Батькам особливо необхідно стежити за дитиною віком від року, коли малюк починає пізнавати навколишній світ та цікавитися усім невідомим, зауважують лікарі.
Детские травмы, ну да, практически, ну, процентов, я бы сказал бы, восемьдесят-семьдесят это ожоги кипятком идут. Вот, затем э, нередко контактные ожоги, то есть детки начинают ходить вот, ручками или к плите, или к утюгу горячему, или к чайнику горячему, ну, в общем, контактные ожоги, да. Ну, химические ожоги, конечно, пореже, слава богу, идут. Потому что химические ожоги, они, они гораздо тяжелее лечатся и, ну, сложнее их лечить.
Опіки бувають поверхневі та глибокі, а також мають різні ступені, які важливо враховувати, надаючи потерпілому першу домедичну допомогу.
Первая помощь – это идет обезболивание и, ну, и проточная вода прохладная, потому что оно уменьшает глубину ожога, уменьшает тяжесть ожога. Вот. Ну и асептическую повязку, конечно, если есть рядом, или, допустим, какой-то антисептик, раствор, стерильный марля или стерильный бинт.
Також є дії, які в жодному разі не можна робити при опіковій травмі.
Лед нельзя прикладывать, допустим, вот когда вот, когда, допустим, человек получает ожоговую травму, то нельзя, чтобы сильно был перепад температуры. Нельзя, допустим, содой нельзя, сметаной нельзя. Ну, даже не знаю, чем нельзя, никакими жирами нельзя. Потому что если же, допустим, даже мази на жировой основе смазать, то образуется такая недышащая пленка и, и ухудшается состояние ран.
Однак першочергова дія при отриманні опікової травми – звернення до фахівців. Тільки лікарі зможуть надати якісну медичну допомогу та вчасно розпочати лікування.
В Одеській області вантажівка збила двох підлітків на скутері. На щастя, хлопчики залишилися живі, проте з численними травмами дітей доправили до медзакладу.
У селі Маяки чотирнадцятирічний хлопчик, виїжджаючи на електроскутері з другорядної дороги, не поступився дорогою вантажівці ДАФ із причепом та легковику ВАЗ, що їхали головною назустріч один одному. Водій легковика різко загальмував, через що автомобіль з'їхав у кювет і врізався в огорожу. Водій вантажівки загальмувати не встиг і збив скутер. Унаслідок Д Т П чотирнадцятирічний водій мопеда та його п'ятнадцятирічний пасажир дістали численні травми. Їх забрали до лікарні. За фактом аварії відкрили кримінальне провадження. Вирішується питання про притягнення батьків неповнолітнього водія до відповідальності.
А в Кодимі затримали п'яного водія, який спровокував аварію і спробував утекти з місця Д Т П.
У Кодимі на вулиці Соборній «Інфініті» протаранив «Ауді», водій якого зупинився для розвороту. Обійшлося без постраждалих. Перевірка показала, що водій «Інфініті» сів за кермо в стані сильного алкогольного сп'яніння. Драгер показав один і сімдесят п'ять проміле. Під час складання протоколу порушник поводився агресивно і намагався втекти. Для його затримання довелося застосувати кайданки. На водія склали протоколи за їзду в стані алкогольного сп'яніння, порушення П Д Р і злісну непокору законним вимогам поліцейських, повідомили в прес-службі облполіції.
Побили, зв'язали та вивезли в поле. В Одеській області затримали зловмисників, які викрали людину.
Інцидент стався в селі Прилиманське. Як з'ясувалося, тридцятиоднорічний чоловік посварився з колишньою дружиною, а вона поскаржилася братові. шістнадцятирічний хлопець для правопорушення залучив двох своїх дорослих друзів. Під'їхавши до будинку сестри, вони побили кривдника, зв'язали йому руки і ноги скотчем, а потім у багажнику автомобіля вивезли на околицю села і залишили в полі. Уранці чоловіка виявили місцеві жителі і викликали поліцію та швидку. Потерпілого з ножовим пораненням спини, травмами голови та грудної клітки госпіталізували.
Попередньо поліцейські встановили, що в одному із населених пунктів Одеського району між трьома чоловіками та одним місцевим жителем виник конфлікт, в ході якого зловмисники нанесли потерпілому тілесні ушкодження, зв'язали руки та ноги скотчем, а після у багажнику автомобіля вивезли на околицю села та залишили в полі. На ранок чоловіка виявили місцеві мешканці та повідомили до поліції. Постраждалого каретою швидкої допомоги доставили до лікарні, де йому було надано медичну допомогу.
Підозрюваних затримали того ж дня і відправили до СІЗО. За викрадення людини фігурантам загрожує до п'яти років позбавлення волі, повідомили в прес-службі облполіції.
Колекція скіфського золота, яка була виставлена в музеї в Нідерландах у той час, коли Росія окупувала Крим у дві тисячі чотирнадцятому році, вже найближчим часом повернеться в Україну. Про це днями повідомили в Міністерстві культури України. Вже ведеться підготовка до транспортування скіфського золота на батьківщину. Між тим, навіть зараз, у часи війни, в українських музеях зберігається маса унікальних історичних експонатів, які є свідками тисячолітньої історії людства на наших землях. Один з таких музеїв трипільської культури, розташований в історико-краєзнавчому заповіднику села Легедзіно Черкаської області. Там нещодавно побували і наші кореспонденти.
Згідно наукових досліджень, історії людства на території сучасних українських земель налічує багато тисячоліть і відноситься до часів неоліту. Шість тисяч років тому тут, на місці села Легедзина та поруч, знаходилось найбільше в світі поселення трипільської культури. Це період, коли єгиптяни ще навіть не приручили кішку. До війни сюди, до заповідника, майже кожного дня приїжджали сотні туристів зі всіх куточків світу подивитися на унікальні експонати. Ось так, на думку істориків і співробітників музею трипільської культури, виглядало житло наших пращурів. Двоповерхові будинки на одну родину, де на другому поверсі було єдине вікно, біля нього вівтар, тут же господарі спали та готували їжу. А кожні п'ятдесят років трипільці спалювали своє житло та перебиралися на нове місто.
Але в них був певний ритуал. Перед тим, як спалити хату, у них такі були купольні печі. Вони розбирали печі ці, купол печі розбирали і виносили з хати. Мабуть, таким чином вони забирали душу і серце хати. Після того, як розберуть піч, піч давала їм тепло, в печі варили вони їсти, хата ставала нежилою і її можна було спалити.
Цікаво, що це відбувалося централізовано, тобто все огромне поселення спалювало свої будинки одночасно і мігрувало на нові землі. Вчені пов'язують це з тим, що землероби-трипільці встигали за п'ятдесят років виснажити родючий шар землі, який становив на той час не більше десяти сантиметрів. Тому були змушені шукати нові землі, знаходять поселення трипільської культури і під Одесою в селі Усатово.
У Сатовому знайшли поховання пізнього періоду. По ньому визначили, що на той час вони жили тридцять-тридцять п'ять років. На зріст були метр шістдесят, худощаві, тонкокості. Коли вони прийшли на нашу територію, тут же вона не була пустою, тут жили люди, тут жили мисливці, але вони були ширококості, під метр вісімдесят, і вони були м, світлі, світловолосі, світле волосся було. А прийшли до нас е, невисокі, е, худощаві і темноволосі.
Шість тисяч років тому поселення біля села Легедзино чи Тальянки займало площу чотириста п'ятдесят гектарів та налічувало майже три тисячі будинків, у яких проживало приблизно п'ятнадцять тисяч людей. Вперше його почали досліджувати історики ще в тисяча дев'ятсот тридцятих роках. У шістдесятих за допомогою аерофотозйомки вдалося зрозуміти, що йдеться про поселення-гігант.
У шістдесятих роках минулого століття військовий топограф Костянтин Шишкін, який робив аерофотознімок даної території, щоб виготовити найточніші військові дрібноміліметрові карти, при проявці плівки побачив білі смуги. Звернувся до Інституту археології, приїхали археологи, провели розкопки, матеріал, який вони підняли, звірили його з матеріалом із села Трипілля, виявилось, що це та ж сама все ж таки культура.
У тисяча дев'ятсот вісімдесятих роках тут працювала експедиція Інституту археології НАН України. У дві тисячі другому році в Легедзино створено державний історико-культурний заповідник трипільської культури. Сьогодні саме тут зберігаються унікальні артефакти, зокрема витвори гончарного мистецтва трипільців та обрядові фігурки. Взагалі, завдяки експозиції музею можна багато чого розповісти про життя і світогляд трипільців.
Ось тут усе це, був уже, це були степи. А землероби жили тільки ось тут, і вони далі не, не просувалися.
Головною в роду у трипільців була жінка, стверджують історики, в них царів матріархат, про що свідчать тисячолітні артефакти.
Головною була жінка. Жінка була як божество, тому її зображували ось так. Унікальна ця статуеточка тим, що вона у нас взагалі ціла, тільки чуть-чуть ручки її немає.
А ось так виглядав одяг трипільської жінки, реконструйований науковцями. Сорочка, спідниця, шкіряні чоботи. За частинками стародавнього посуду, знарядь праці, іграшок зберігаються тисячолітні загадки, які обов'язково колись вдасться розв'язати вченим. На жаль, держава вже давно не виділяє коштів на дослідження вчених робот, експедицій і нові наукові відкриття можливі тільки завдяки закордонним меценатам.
Про всі ці та інші важливі події дня ми розповімо в наших наступних випусках.